Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо питання вибори в США. Чи буде продовжувати вигравати демократична партія всупереч, так сказати, історії, історичним канонам Америки, і чи республіканська партія, чи буде червоні, які червоний колір переплітається з Росією, Російської Федерації, чи буде синій колір, який переплітається з жовто-синім кольором нашої країни. Ну, в принципі, тут вибори, вони йдуть в такий маленький момент, такі вибори в Америці йдуть іменно в палату представників, сенатори там прибираються і так далі. Вони йдуть два рази на 4 роки, тобто президента вибирають, там йдуть перевибори, потім через 2 роки знову йдуть вибори. От якраз пройшли 2 роки, і 8 листопада якраз таки відбувається історично в США. Мені дуже подобається це, скажімо так, як якесь кіно. У нас трошки це все по-начому йде, але не буду торкатися нашої демократії і американської демократії, я так думаю, вона досить сильно відрізняється, але тим не менше ми йдемо туди якимись кроками. І на даний момент демократи, вони в більшості, там має бути 435 членів палати. Там був паритет приблизно наполовину, там в деяких моментах було наполовину, деякі більше, але тим не менше демократи на чолі з Байденом, так сказати, чи вони мали більшість. Але зараз, ну, мали, скажімо так, республіканці мали би виграти. Ну, 8 числа відбулося це голосування, ну там не до кінця в деяких штатах відбулося так далі. І, відповідно, такий персонаж, як Трамп, Дональд Трамп, він, до речі, дуже сильно має надії. Його сини теж мають надії на те, що республіканці виграють. І, в принципі, все на це показувало. Дональд Трамп, він був трошки злий, так сказати, м'яко кажучи, коли раритет був чи паритет між сторонами. І, в принципі, навіть не паритет, а демократи, вони, в принципі, показали хороші результати. Тим не менше, назначили перевибори на грудень, на початок грудня 2000 цього року. І я зробив карту, проаналізував це питання, того, що для нас це важливо. Для нас це важливо з різних питань, того, що, по-перше, ленд-ліз є для України, по-друге, Байден підтримує нас. Якщо не буде, скажімо так, демократи, вони не будуть в більшинстві, то Джо Байдену буде дуже досить важко щось робити в нашу сторону. Ну, там є моменти. Війна зараз взагалі, якщо ви замітили, по світі, Європі, також в Америці, так далі, після того, як після 2020 року, всім відомих подій, я не буду називати, що це за події відбулися з 2020 року, що ми всі ходили з масками, так? Дуже сильно порушилась логістика, дуже сильно, ну, багато чого, великий бізнес постраждав і так далі. Логістичні всякі моменти там в Європі і так далі досить постраждало. Ну, в Україні, в Росії, взагалі в таких країнах, як наша, теж було досить мінус, але, в принципі, ми вже звикли. А для Америки там інфляція пішла десь до 8%. І в Європі зараз де, і так далі. І, відповідно, це відобразилося на економічному потенціалі, ну, скажімо так, на простих смертних відобразилося, на простих американцях, і американці в шоці. Це останній раз, наскільки я читав, було в 70-х, 80-х роках в Америці. Відповідно, це так трошки для них складно. Ну і в Європі, якщо ви бачите зараз, що відбувається, логістика нарушилась, там почались маніпуляції з нафтою. Відповідно, нафта пішла вверх, там вона то падала, то піднімалась, так далі. Ну, Трамп там закупив багато нафти, там він бізнесмен, досить таки добре там він зробив для Америки, але тим не менше. Скажімо так, зараз ми маємо, що маємо. Європа зараз каже, що є війна, в Америці каже, що є війна, ну та якби СМІ говорять, чи там така пропаганда йде в Росії, теж каже, що Європа з голоду вмирає, бо немає російського газу. Це питання не в російському газі, чим, якщо говорити взагалі по світі, так, чи не тільки в українсько-російський конфлікт це все вперлося, а це почалося раніше. Просто зараз конфлікт, він, так сказати, ну, якщо ви думаєте, що в Америці проблеми через те, що в Україні йде війна, там через те проблем немає. Чи в Європі проблеми через те, що тут Росія напала на Україну? Ні. Це питання, там може є якісь моменти, але вони не виділяють там свої кровні, від душі відривають гроші і так далі. Якщо вони щось виділяють, то, ну, там є свої моменти, тим не менше, виділяють добре, але тим не менше, якби там дивляться. Там йде розчот, перерозчот, чи якесь там озброєння, чи так далі вони можуть, віддають нам таке, яке було в Радянському Союзі, віддають в нове, запускають там станки, наскільки я знаю, свої, так сказати. Відповідно, це теж починає економіка працювати серйозніше. Ну, я тут не буду сильно філософствувати, так сказати, в цьому плані. От, просто хочу сказати, що, скажімо, цей момент, хто виграє зараз на виборах, він може відобразитися і на нас. Тим не менше, є різні передбачення, і мої, і астрологів, так, про кінець війни і так далі. Як би там не пройшло, воно показує, що війна повинна закінчитись. І ще пару моментів скажу перед тим, як саме передбачення скажу. Перший момент, те, що військова допомога США зараз вони обіцяють знов 150 мільйонів доларів, вони там якесь дуже цікаве озброєння хочуть там дати і так далі. Багато цікавого, що.
Президент Америки Джо Байден може легко віддавати нам, ну, по ленд-лізу, без оцих всіх палат і так далі, без узгоджень, передавати озброєння і так далі. Якщо буде дві палати, відповідно, там республіканці переможуть Трамп, він підтримує Росію повністю. Відповідно, його сини зразу сказали, ми нічого не хочемо давати сюди. Ну, там є свої моменти, то що там поки там якісь свої внутрішні моменти не закриються, в нас зараз немає грошей і так далі. Ну, там є мотивація зовнішня, воно може так виглядати, але насправді просто не буде підтримки або буде зменшення. Це от такий момент, що може бути, якщо виграють республіканці. Червоний колір проти синього. Демократія, республіканці проти демократів. Ну, питання було підняте, і я розгляну. Зараз дивлюсь на карту цього питання. Ну, перший момент, вихід саме цікавий, то, що все-таки виграють, буде серйозна боротьба. Це, я би так сказав, якийсь запеклий місяць. Навіть я можу, наскільки видно, навіть, можливо, будуть якісь конфлікти в плані воєнних конфліктів, чи не то, що там в Америці такого не буде, але якісь, ну, скажімо, будуть такі маніпуляції, досить маніпулятивні речі про Україну, так далі будуть згадувати там і так далі. Може, з Іраном зв'язане, щось з Китаєм зв'язане. Тобто багато буде таких, всі слабкі місця, які, скажімо так, зараз є в Джо Байдена і в демократичній партії, і в внутрішній, і зовнішній політиці, вони будуть не просто прощупуватися, вони будуть вивертатися назовні. Назовні. І якщо десь там десь щось може, ну я не знаю, це буде і взагалі з демократичної партії. Плюс будуть, так би сказати, прямо чи не прямо вони будуть давити. Я дивлюся, Америка якось, ну, щось буде запускатися, якісь конфлікти. Вони не будуть зв'язані з Америкою, але вони не будуть давати плюса демократичній партії, скажімо так. От, відповідно, наскільки я бачу, може бути загострення. Загострення в Ірані, загострення може бути в Саудівській Аравії, може бути, якісь моменти будуть, де гарячі точки, і буде якесь загострення. Я не буду зараз аналізувати з такої позиції. Єдине, що бачу, що таке може бути, і воно буде, це буде такий тиск, внутрішній і зовнішній на ці вибори, щоб, скажімо так, американці задумалися, кого ж їм вибирати. От, но тим не менше, наскільки я бачу, все-таки виграє Юпітер, виграє синій колір. Юпітер, правда, не синій колір, він жовтий, але жовто-блакитний. Є там моменти, що в даному випадку Юпітер означає синій колір.
І, відповідно, якщо не виграє, то йде буде паритет, тобто буде приблизно одинаково, що, в принципі, для демократів це було б дуже добре, якщо б хоча б приблизно одинаково. Дуже величезний тиск зараз йде на цю партію, на президента, там, я так дивлюсь по карті, так досить серйозно все. Але все рівно демократи, наскільки я бачу, є велика ймовірність, я би так сказав, що буде або паритет, або демократи будуть в більшості. Там ще може бути таке, що буде дещо повторення, щось там ще буде недовибране. Ну, це, ну, скоріше всього, що це вже в грудні останні будуть ці вибори, там ще не буде якісь моментів, але там ще якісь спори будуть йти. От. Моє передбачення таке, що, ну, в крайньому разі, то, що я можу считати з карти, от, то, що показує, це, що все-таки ми залишимося з підтримкою демократії, вони виграють. От, і хоча це, я кажу, по традиції, такого не буває посередині. Там ще Джо Байден не підтримують, може 80 років, там по його політиці і так далі. Ну там, до речі, трошки наче відношення до років, скільки людині, ніж в нас, наприклад. У нас там 40 років чи 50 вже банять. Банять і шукають молодих співробітників, хочуть, щоб 25 років людина мала досвід, а люди тільки в років 40 мають досвід хороший. Відповідно, ну, це такий, скажімо, трошки наче менталітет. От тим не менше, тобто такий момент з демократами в Америці, з виборами. Ну, будемо слідкувати за новинами, подивимося, бо, наскільки я бачу, і далі буде підтримка України зі сторони Америки. Єдиний момент, що зараз в зв'язку з тим затемненням, яке відбулося місячним повним, 8 числа якраз воно відбулося, щось має таке затемнення було останній раз, я вже казав, в Першу світову війну. І взагалі це момент, коли в Росії дуже сильний там був переворот, таке затемнення і так далі. Там взагалі дуже серйозні речі відбувалися. І це затемнення, <clears throat> воно діє на 6 місяців. Відповідно, на протязі 6 місяців відбудеться багато цікавих подій в світі. Воно в Україні так вже цікаві події відбуваються, вже нема куди цікавіше. Ну, ще буде момент з Херсоном, от, з дамбою і так далі. Про це я трошки пізніше розкажу, що там може бути, бо це от відступ російських військ, він досить таки під великим питанням. Ну, це логічно, що вони відступають. Я казав, що до 8 числа вже українці можуть завоювати, наша армія ЗСУ може завоювати Херсон. Але тільки 9-го вони об'явили, що вони йдуть з Херсону. Ну, в принципі, скажімо, максимально, скільки я дивився, це до 4 грудня. Я казав, що до 4 грудня ще можуть вони там бути, але це максимум. Далі вже все. Тобто вони вже виходять, вони це заявили, але є моменти, що вони там собі збираються планувати. Є в мене певні такі моменти, але мені треба ще це проаналізувати, щоб так Більш детально сказати, наскільки, щоб ми були, скажімо, теж в курсі сюжету, бо ми бачимо тільки картинки і то, що говорять по СМІ і так далі, це всі, ну, хтось говорить правду, хтось ні, оскільки багато інформації пересічної, то важко часто зорієнтуватися. Треба слухати різну інформацію і ще мати якийсь свій аналітичний інструмент. Ну, у мене це астрологія. От, ну і, звісно ж, тут треба трошки теж аналітичний інструмент мати. Такий інструмент може бути історичні факти, але їх треба сидіти, вивчати, і так далі, війни вивчати, дивитися різні моменти в різних країнах, і тоді теж цей інструмент може так само працювати, як астрологія. Ну, все рівно не буде так працювати, але тим не менше теж буде давати хороші передбачення. Так як робить, наприклад, Арестович. От, видно, досить так, скажімо, різна обізнаність з різних сторін. Є багато таких цікавих Агіль, там є такий, досить мені подобається, азербайджанський, якщо я не помиляюся. І, в принципі, є досить польський один аналітик, мені дуже сподобався, я не пам'ятаю прізвище, досить цікаво, з самого початку він казав, як там що з чим зв'язано, дуже перекликається з тим, як показує астрологія, хто з ким був з'єднаний. От, два сюжети я зараз готую, це Херсон і другий карта початку війни, хто з ким є, хто з Росії, хто з Україною і так далі, які там моменти, коли це закінчиться, вже ми багато розказали, але тим не менше. Так що слідкуйте, підписуйтесь на канал, і я надіюсь, що вам це відео корисне, і воно, так сказати, вам допомагає, дає знання, бо це моя основна задача – давати знання і ясність. Всім вам хорошого дня і нам перемоги!